Вітаю вас на каналі про закупівлі та ланцюг постачання. Я Марина Трепова, співвласниця компанії I P S M, і я розкажу вам, що ви можете знайти на нашому каналі. Записи вебінарів та прямих ефірів на найактуальніші теми закупівель та ланцюга постачання, віртуальні круглі столи з нашими іноземними колегами, інтерв'ю з експертами світового рівня, серії коротких відео про переговори та категорійний менеджмент, записи з міжнародної конференції про закупівлі та ланцюг постачання, а також відгуки від наших партнерів. Відео з'являються декілька разів на місяць. Тож не пропустіть оновлення. Підписуйтесь на YouTube канал I P S M, де ми розказуємо всі секрети успішних закупівель та безперервних ланцюгів постачання. Не пропустіть важливе, тисніть на дзвіночок, щоб першими бути в курсі новин.